Та три сича, та ну. Та ні, та я, блядь, пацани, я вам клянусь, я вам клянусь. Знаєте, що я казав перед початком збору? Я говорив з Женькою Косовим, там, з Колею, туди-сюди. Я казав: дивись, є отака ціль. Ми поговорили там з Гурмо туди-сюди, що пацанам треба їбать, як ця залупа. І вони, ну, і я кажу: дивись, ціль ну, їбанута. Но якщо ми не зберемо за один стрім, я буду. Ну, ми просто зробимо ще один стрім, ще один стрім, ще один стрім і так далі. Зараз ви за 2 години закрили два таких. Не один, два. Я вам клянусь, в мене десь є аудіо, де я Женя записую і кажу: старий, бистріш всього за один не вдасться. Ми зробимо два, три, чотири, похуй, 10 стрімів, поїбать, ми закриємо цю хуйню, пацанам поможемо, поняли? А ми зробили за 2 години два. Блять, ви не. Сука, я.